Вітаю вас, шановне панство, на моєму YouTube каналі. І вже черговий випуск, що ФК УТК будні, вже 2025, 2025 рік. І в цьому випуску вам розповім про зразу три матчі ФК УТК на Кубку Першина.
Добрий день.
У нас теж в роздівалці нормальні напитки наливають.
Я надіюсь, це пиво, Володимир.
Ні, енергетик якийсь, блін.
Сам особисто на цих матчах не був присутній з важливих сімейних причин. Але Євгеній Прудіус підставив плече і зробив цей запис, який ви зараз дивитеся. Отож, перший матч – це 23 березня УТК з Будівельником. Це матч групового етапу Кубка Першина.
Вилазь, вилазь, Ігор, вилазь, хорош.
Ні!
Що ви на ходу, коти?
Маріка ззаді!
Цепляйся, Тьом, зароби штрафний, Тьом. Один, один, Ігор, один.
Давай. Та що ти його трогаєш?
Женю позви, ти ж забув, блядь.
Та все, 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 хлопці, не трудіть. Перегорів.
Та він вчора 90 хвилин відіграв.
Після двох перемог в перших двох своїх матчах на турнірі тепличники у своєму третьому матчі проти цього Будівельника зіграли в нічию. Попри те, що вже на четвертій хвилині Артем Король забив свого чергового м'яча і повели в рахунку, тут же досить швидко тепличники пропустили з пенальті, так 1-1 і закінчили. Ну і таким чином склалася ситуація, що в заключному матчі групового етапу між УТК і Росавою зі Степанців вирішувалося, хто пройде до фіналу.
Так, ну що, пару хвилин уваги, нема багато времени, вже треба йти на розминку. Не хочу робити розбор польотів після останньої гри.
Бажання було, було видно, що хотіли і бігли, і хотіли виграти. Ну, нічого, не вийшло, нічого страшного. Дуже багато було у нас браку, дуже багато було такого, знаєте, простих ситуацій. В простих ситуаціях я, ну, чесно думав, що ми перший раз попали на це поле і в нас якось почали це ножки трястися. Ну, реально прості ситуації, прості. Дуже багато було потерь, дуже багато було.
Добрий день.
Добрий день.
Розклад турнірної таблиці нашої підгрупи перед заключним туром був таким, що нічия в матчі між УТК і Росавою виводила до фіналу команду зі Степанців. Відповідно, ФК УТК потрібна була лише перемога, якщо ми ставили за завдання пройти до фіналу. Але таке завдання і було, послухаємо зараз Максимовича.
Добрий день, Ярослав Максимович. Скажіть, будь ласка, які задачі на сьогоднішню гру? Ви передаєте від президента, особисто від себе?
Особисто від себе тільки максимальні задачі.
Тільки максимальні.
Я бачу, команда налаштована. Ось я бажаю їм удачі в сьогоднішньому.
Дуже вам дякую. Гарної гри. І як завжди, група підтримки на стадіоні вболіває. Помахайте, дяді. Дякую.
Команда зі Степанців, Росава, вже не один рік і не два, і не три, зарекомендувала себе як дуже міцний такий бойовий колектив, бойова одиниця обласного футболу. Щороку вони досить цікаво і амбітно комплектуються, і цей рік не є виключенням. І поєдинок очікувався дуже непростий для тепличників, ну, як по мені, з досить рівними шансами. Обидві команди не проти були вийти до фіналу, хай і передсезонного турніру.
Які загинули в боях за свободу нашої країни.
Матч пройшов прогнозовано у такій позиційній, ну, я б сказав би, рівній боротьбі. Обидві команди були достойні, варті один одного. Ну, тактика Росави була продиктована, очевидно, тим, що нічия їх влаштовувала. І хочу сказати, що вони практично досягли бажано. До 90-ї хвилини рахунок зберігався 0-0, і це виводило до фіналу наших суперників, команду зі Степанців.
Але на 90 буквальній хвилині сталося футбольне диво, і гравець, який є на перегляді у тепличників, створив це диво Ігор Дувняк. Побачимо його далі. Ну а матч переривала тривога. Бачите, футболістам довелося виходити, потім розминатися по її завершенні, практично заново розминатися, розігріватися, тому що погода, відповідно, була така нелітня.
Ну да. Ні, на третій вони десь стануть.
І розігріватись потрібно було як слід, щоб не отримати травму. Вона не потрібна ніколи і в передсезонний період в тому числі. Ну і ось, власне, вирішальний момент поєдинку, 90-та хвилина, Ігор Дувняк приносить перемогу тепличникам і вихід до фіналу.
Сергій, вітаю з перемогою. Спеціально для УТК Будні пару слів про гру, що сподобалось, що ні.
Добрий день. Гра вийшла напружена, всі розуміли, нібито і товариський турнір, але кожен футболіст хоче грати в фіналі, хоче грати за перше місце і його вигравати. Так що була гра напружена, моментів було дуже мало як і у нас, так і у Росави. Чесно можу подякувати своїй команді, дуже всі віддавались. Були помилки і в мене особисто було багато помилок. Дякую і захисникам, які могли підстрахувати, і Жені Холічу, який, можна сказати, на ноль груповий турнір відіграв, крім пенальті. Ну нічого, він пенальті ловить тоді, коли треба.
Дуже дякую, гарного дня.
Ну і ось 6 квітня, знову тренувальна база Черкаського ЛНЗ і фінал проти Черкаського Карбона.
Стараємося грати в футбол. Раздражитель такий для нас, да, і ми, і вони, і постійно якісь накали. Ну, це нормальні речі. Наша основна задача — виходити результати, готуватися до сезону.
Ну, ви чули, як Олександр Федорович згадує, що досить серйозний подразник для нас, і ми для них, для Карбона. В останньому сезоні, в 2024 році, власне, ці команди боролися за основні титули. Карбон став чемпіоном, УТК стала срібним призером. В Кубку півфіналі вирішувалося, хто пройде до фіналу і підсумку заволодіє трофеєм. Ну і в Кубку Ліги теж був ключовий матч сезону, очевидно. Не виключенням став і цей поєдинок, попри такий передсезонний статус. Поєдинок пройшов в такій бойовій грі, дуже цікавій.
Холіч. Авер'янов. Хто кого? І Паненкою забиває Авер'янов! Неймовірний гол! Неймовірний за своєю майстерністю і який же важливий. Ну що ж, досить зіграно.
Стає кращим воротарем нашого турніру. Це гравець команди футбольного клубу УТК Євген Холіч. З днем народження і з призом кращого гравця. Кращого воротаря, точніше, вибачаюся. Це дві найсильніші команди області, які будуть вести боротьбу за найвищі нагороди і в чемпіонаті, який незабаром стартує, і в Кубку Героїв ЗСУ, і Дефендер Лізі. Футбольний клуб УТК нагороджується заслуженим призом за друге місце.
Добрий день, Євгеній. Ну, від вболівальників, а також від підписників вітаємо тебе з днем народженням сьогоднішнім. Також вітаємо те, що ти сьогодні отримав нагороду кращого голкіпера. Ну і скажіть пару слов про сьогоднішню гру та й взагалом про турнір.
Хороша бойова гра сьогодні вийшла. Таке якесь незрозуміле було пенальті, ну то таке, то суддівське рішення вже не будемо їх обговорювати. Гарна гра підготовча, тренерський штаб передивився потенційних новачків. Підготовка до сезону, хороші матчі, хороші спаринги були. Я задоволений, думаю, команда також.
Дуже дякую, гарного дня.
Ну, наостанок нагадую вкотре про наше творіння, новий цикл про легенд ФК УТК.
Роман Потапов! Роман Потапов за хвилину забиває два м'ячі. Юний футболіст дублем стріляє. Практично за 60 секунд він забив два м'ячі. Дивимося, що робить Роман Потапов, розібрався, ну як професор. Я вам кажу, це молодий гравець. Подивіться, куча гравців, 4 захисника, м'яч у нього опинився. Він холоднокровно подивився все.
А ось і друга серія вже готова, а ще у нас є плани, але про то буде згодом. Дивіться.
Дмитро Думенко класним м'ячом забитим подвоїв рахунок. Класний, як по мені, дуже гарний гол. На випередженні, в стрибку, як колись сказали, рибкою. Діма після подачі кутового забив м'яча. Забиває не часто, але забиває дуже гарний м'яч.
І кава моя не така, як треба.
Ну і не забувайте підписуватися, ви цим нас стимулюєте.